проблеми. Я скоро повернусь. Сем! Гаразд, хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де СЕМ? Вона що мене на когось проміняла. Що такого невідкладного в її роботі. Під пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. чуєш? Відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Зев, невже ти приїхала? Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, Насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію. Але ви, мої заручники. Це нормально для американського весілля. <плес> О, ні, твоя робоча рука. Оси в нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <плес> Щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це нас погубить. Ouais, Якого біса, Сем. Де ти так навчилась? Це моя робота. Може, я не найкраща подруга. Та <smans> яку купу людей для тебе замочила. Це так зворушливо. Як це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому. Але ж, бляха, не секретні агенти. Бегунка на весіллі. У кіно з 19 червня.